Вітаю вас, шановне товариство. Я так подумав, думаю, чого нам відтягувати цей момент, і взяв уже нарешті чувака мікрохвильовку. Ну, давайте подивимося, що у нього за прийоми. Коротше, він млинці, здається, так? Чи це піца? Я, чесно кажучи, не можу зрозуміти. Ну, здається, що це піца, так. Здається, він піцу, типу, скидає з мікрохвильовки. Ого, а R у нього, типу, <laughs> щось типу самознищення, так виходить. Ну так. Ну, загалом прийоми в нього щось не дуже. Так, прямо скажімо. А як він лиже? Угу. Ну, чесно кажучи, то мене ця мікрохвильовка трошки розчарувала. Вона, по-перше, повільно бігає. Так, по-друге, в принципі, прийоми у неї якісь такі собі, так? Ну і взагалі, якось я більшого очікував, я чогось побачив, чувак. Ой, блін, я випадково квест взяв. Ну я не буду вже його брати, мені впадло. Я що, значить, хочу вам показати? Коротше кажучи, я погуглив і в Ютубі так і не знайшов ніде, як можна вилізти на ту скелю. Там, де, типу, цей во, там, де, типу, я не знайшов, як вилізти на ту гору ніде, ні у якому відео, але я знайшов дуже цікавий прикол, причому я шукав якраз про гору і випадково натрапив на це відео. Виявляється, в грі є ведмедики. Оно, бачите? Це, типу, такі ведмеді. Ну, типу педобіри, зрозуміли, так? Давайте візьмемо спочатку квесту чувака. Бйорн, Хіро, Камове, я ненавиджу ведмедів, каже. А, убий 10 ведмедів. Ось, мені треба вбити 10 ведмедів. Я ненавиджу ведмедів, так. Ну це, типу, бачите, так пасхалка на педобірів, типу. До речі, у неї звичайна атака у цього чувака мікрохвильовки, звичайна атака доволі непогана, погодьтеся. Вона дуже моцна, дивіться, як коцає сильно. Оце, мабуть, єдиний плюс цього класу, що він реально дуже сильно атакує. Ой, не те натиснув. Скільки я вже був ведмедів? 7 з 10, треба ще 3. Єдине, що сумно, що вони ж ресаються, всі кляті ведмеді. О, все, пройшов квест. О, Jörgen здобув досягнення, і начебто я тепер маю отримати скін ведмедя, якщо я правильно зрозумів. Ось в чому прикол. Я, по суті, для чого цей квест виконував, бо, в принципі, ачівка то таке, так?
А от скін ведмедя було б прикольно подивитися. І по-друге, давайте вже, щоб не перезаходити в гру, бо я так розумію, що змінити скін треба ж перезаходити. Давайте зараз зайдемо до короля, бо я пройшов той квест, я вбив динозавра без запису. Так, я вбив динозавра без запису. А, до речі, ще про одну ачівку вам розкажу, я її без запису отримав теж. Виявляється, що, пам'ятаєте, там, де було те колесо фортуни, котре нам давало здібність... А чого вони мене б'ють, я ж нічого не робив. Котре нам давало здібність час зупиняти. То, коротше кажучи, там є, типу, гном на ім'я Більбо. Ну, це відсилка на Володаря Кілець. І якщо його язиком взяти і віднести до цього, до лави, викинути його в лаву, то вам дасться досягнення. І воно дуже рідкісне, там всього 2,4%, здається. Тобто навіть у Флепі Мастера, отам, де ми в ту міні-гру грали в козлі, пам'ятаєте? Причому я там не знаю, скільки часу витратив, щоб це завдання пройти. І навіть там реально, по-моєму, 3,6 було відсотки, а тут 2,4. О, так, я пройшов квест. І що тепер? Ти всіх нас врятував, ми зобов'язані тобі нашою свободою. А, так все, квест просто пройшовся і все. Він більш мені завдань ніяких не дає. Блін, ну чесно кажучи, бачите, тут якісь такі квести, що є такі, що дійсно прикольні, а є такі, що ось типу, ну ти пройшов, вбив цього павука, потім вбив того динозавра, але... Ну, типу, ніякої ні винагороди цікавої, нічого такого, типу, ти врятував королівство, тобто і все, ну, таке. Тож, коротше, от таким ось чином можна дуже просте досягнення і дуже рідкісне отримати, я ж кажу, 2,4%, а витратити там буквально 5 чи 10 хвилин, може й менше. Давайте я зараз перезайду, я хочу подивитися, чи є ще якісь скіни, вони з'явилися чи ні. Блін, чуваки, це дивно, але я не побачив нових скінів. Бо просто там у відео, то там, ну, там, правда, була мобільна версія, і в цій мобільній версії там, типу, були нові скіни, тобто там можна було стати, пройшовши ці квести на короля, можна було стати, типу, динозавром, бігати динозавром. Причому саме в цій, якби, грі. Оце коли я Jörgen знайшов, то можна, типу, було взяти скін ведмедя. І ось це я щось не дуже розумію, якщо чесно, цей прикольчик. Ну добре, але загалом, бачите, є навіть відсилка на Pedobear, причому дуже кумедно теж виконано. Що я хотів ще вам показати? Я хотів знову піти до тих ельфів, виявляється, хлоп'ята, що там, де був Ескалібур, пам'ятаєте, ми знаходили там меч, його таки можна витягнути, тільки б згадати, де я його, до речі, бачив, бо з моєю пам'яттю це буде непросто. Так. Це було десь за водою, якщо я правильно пам'ятаю. Так, он воно і все, я бачу, так, он він. Його таки можна витягнути, просто треба, типу, бути більш, коротше кажучи, наполегливим. Ось, згадав слово потрібне. Отже, беремо.
І тягнемо його дуже-дуже далеко. О, ось, бачите, все. ExcaliGoat, типу, досягнення ми отримали, ну, тобто, зрозуміло, так, тобто, Екскалі козел, ну, пасхалка на Екскалібур, у мене тепер на голові меч, і коли натискати R, бачите, натискаєш R, і він, типу, стріляє. Ну, єдине, що недолік, що він же на букві R у мене і ривок, і цей постріл. І ось це мінус. Якби ось. Так, це я вам показав. А що я ще не показав? Ось, бляха, не пам'ятаю. Jörgen показав, Екскалібур показав, це все таке розказав. Я так і не зрозумів, як потрапити на ту башту, так, ви зрозуміли, яку. На ту башню з мечем. О, я статуетку <laughs> знайшов, прикиньте, біг-біг, випадково статуетку знайшов, прикольно вийшло. А так, бо я оце так і не викупив, як потрапити на ту башню, не знайшов ніяких ні відео, нічого. А так здається, що це вже реально, чуваки, все, що я відкрив усе, що є в цій грі. Ну, квестів ще багато, але ж я повторюся, в принципі, вони всі між собою схожі, так? Тобто, якщо чесно, якогось особливого бажання в мене проходити ці квести немає. А так здається, що реально це все. Що нічого я більш вам показувати не маю. Хіба що ще оце, бачите, 10 тисяч разів лизнути, але ну реально, мені просто западло, ви самі прикиньте, скільки це треба витратити часу, щоб оце 10 разів щось лизнути. Це ж реально навіть не смішно, якщо чесно. Це тупо треба сидіти, мабуть, десь годину і тупо ось такою херньою займатися. А можливо, напишіть мені якось в коментарях, чи можна туди якось таки дістатися до того величезного меча, якщо хтось знає цю інформацію, бо братик в телеграмі прохаваний, до речі, не знає про цей прикол, він теж туди не добігав. Він, до речі, і про Jörgen не знав. Я випадково, я ж кажу, натрапив на цей ролик в Ютубі. Хоча начебто ці ведмеді так і не сховані, так? Тобто поряд із містом, але тим не менш багато хто про них не знав. Ну, коротше так, давайте тоді, мабуть, закінчувати. Загалом, так, як я помітив, що вже в останній серії особливо ніхто не дивився, на жаль. Коментарів було дуже мало, мабуть, вам ця гра набридла. Ну і в принципі для мене це зрозуміло, бо в принципі гра доволі таки однотипна, тут не посперечаєшся. В принципі, вона доволі однотипна. О, до речі, а там якась катапульта, нею я ще не користувався, по-моєму. Куди вона мене закине? Може, вона якраз на ту фігню мене закине, як думаєте? Ну, давай спробуємо. Принаймні, хоч спробуємо. Ні, він мене кудись... Ні, це не то. Але от, якщо от чесно про мене сказати, от реально в мене такий прикол, що навпаки мені початок гри не дуже вже так подобається. Ну, типу, перша серія прикольна, друга теж прикольна, а потім уже, в принципі, якось так почало піднабридати. Але ось цей ось ММО-симулятор реально мені дуже сподобався. Єдине, що шкода, як виявилось так, що це не онлайн-гра. Ну, принаймні, в мене таке враження склалося, так, що це не онлайн-гра, тобто тут немає інших гравців, але в іншому дуже позитивно, дуже багато приколів, ну я ж кажу, дуже багато відсилок на World of Warcraft, і це при тому, що я ще ж не все відкрив, я ж кажу, той величезний меч, декотрі квести ж я не пройшов, так, тобто, в принципі, тут, якщо позаморочуватися, Я думаю, щоб відкрити все, то у нас би пішло би, можливо, навіть ще випуски 2 чи 3, щоб реально вже все відкрити, щоб всі секрети показати, так, там. Але, ну, повторюся, мені просто вже якось ліньки цим займатися, бо це вже буде саме що задротство, так, чи саме що шукати якісь такі певні моменти, котрі я ще не роздуплився, виконувати їх чисто заради ачівок, тобто, ну, таке, не дуже прикольно. Але загалом мені реально дуже зайшло, і, по-моєму, це мені Нік Тесла подарував цю гру. Я реально дуже вдячний Ніку Теслі, бо, чесно, я б чув про цю гру, але ніколи таки не грав, і, якщо чесно, я думав, що це просто звичайна якась така поржати, побігати, і в принципі воно то так і є, але у неї є своя певна чеснота, це реально дуже хороше, як на мене, почуття гумору. А можна прокатитись? О, дивіться, я на тикві полетів. <laughs> Прикольно, можна на тикві політати. Так, реально дуже хороше у гри почуття гумору. І повторюся, мені здається, що дарма розробники саме ось так ось поставилися. Реально, якби вони зробили саме онлайн-проект, я ж кажу, типу World of Warcraft у такому гуморному сеттингу, я повторюся, принаймні особисто мені, це абсолютно точно було би цікаво, я б з задоволенням би пограв у щось подібне. Ну, але, на жаль, цього немає. Там, до речі, є ще якісь карти, наскільки я розумію, їх треба якось завантажувати чи щось подібне, типу є GoatZ, чи їх треба докупляти, якщо чесно, я не знаю. В принципі, я ж кажу, якщо мені хтось подарує третього, можна буде ще пограти в третього, але, мабуть, в першого я вже не бачу сенсу особливо бігати. Так, там той самий Goatse, типу там, де пародія на симулятори зомбі. Ну, теж, звісно, буде з чого поржекати, так, там поприкалюватися, але все одно це буде вже той самий Goat симулятор, що й був, і тому я особливого сенсу в цьому не маю, не бачу точніше. Ось такі думки. Я реально дуже вдячний тим, хто дивився всі серії від першої до останньої, а таких людей, як я розумію, було небагато. Це Біба і, братик з Телеграму, і ось Тимофійко. Я розумію, що ось ці три людини, принаймні коментарі писали вони в основному. Я реально вдячний цим людям. Сам я провів дуже класні години в цій грі. Я в неї, по-моєму, реально немало награв. Дуже, дуже багато цих, як його, ачівок повідкривав, що теж, як на мене, круто. Тут ми були. До речі, ось це що за прикол, я таке не зрозумів. Бачите, на тій стороні воно стріляє тиквою, а на цій стороні стріляє ось цими газовими балонами. Тобто, знову ж таки, по ідеї, якщо б це була онлайн-гра, можна було б так прикалуватися. Один гравець там стріляє, а ти тут стріляєш. Хто кого типу завалить, так? Але оскільки це, здається, таки не онлайн-гра, я не дуже розумію, в чому сенс. Якщо чесно. А, і до речі, до тих двох величезних русалок навіть можна дострибнути. Я теж знаходив відео, там один гравець дострибав. Ти чисто туди дострибуєш, можеш їх більш-менш розгледіти, але ти там не можеш ні рухатися, нічого, тобто ти там тупо блокуєшся і все. Тобто це не боси, їх не можна вбити, побити, чисто такий візуальний прикольчик. Ну і плюс, я ж кажу, у мене, як то кажуть, я завершую цю гру із чистим серцем, бо, по суті, мені здається, що я Практично все показав, я ж кажу, ну, без парочки буквально моментів я, мабуть, показав усе, що було у цій грі, а мені здається, що небагато ютуберів це зробило у свій час. Ну, реально, я знову ж таки щось заговорився, щось мене затягло. Я вам, хлоп'ята і дівчата, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!